Так, огляд ще одного мобільного симулятора F P V FreeRider Recharged. Ця версія, напевно, мала бути якась покращена, тому що вона найдорожча з усіх в Play Market. Ем, я виставив високий рівень графіки. Виставив в налаштуваннях, як бачимо, можна змінити кут камери, щось там поміняти по фізиці і змінити рейти. Я тут вибрав Snappy два опцію. От. Е, так. Більше нічого не робимо, зберігаємо просто. І маємо, бачимо, п'ять карт, вбудованих і редактор. Почнемо з першої карти. Track Temple. Картинка виглядає непогано. Пробуємо летіти. Якось летиться начебто. Ну чому тут можна ризикнути ставити. Ой, ставити високий рівень графіки? Чому тут можна ризикнути ставити високий рівень графіки? Тому що, очевидно, на карті, яка складається з пустої поляни і кількох палок. Але з іншого боку, що потрібно для тренувань? Якісь там мега структури? Та ні. Все одно хотілося б якоїсь цікавішої карти. Можливо, Desert Ruins. Пустельні руїни. Так, руїни є, пустеля так само наче є. Ой. Керування все одно якесь трохи не надто snappy, як там написано, а більше floaty. Не знаю, як це пояснити, але в справжньому дроні воно не так. Хіба, можливо, дрон якийсь з великим вантажем. Але якщо ви хочете робити якийсь фрістайлик, ну дуже, я даю газу, і воно дуже. Ви бачите? Не. Таке, таке враження, що воно просто десь у воді знаходиться. Красиво, не лагає, але з фізикою трохи, мені здається, недоробка. Суто, щоб повчитися, як тримати в руках пульт, то може і окей. Можливо, H-Tower нам. Угу, так само. Та сама полянка пуста. Просто чуть інші декорації. Тут навіть не можна нормальну орбіту зробити. Хоча рейти ніби такі приблизно, як в мене на справжньому дроні моєму.
Але летить не так зовсім. Я, звичайно, не спеціаліст, але з фізикою мені тут не вдається здружитися. Якщо якийсь паверлупчик зробити. Ні, я просто не, просто втрачаю орієнтацію. Бандо всіми улюблене. Окей, тут уже більше всього. Все одно висота якось дуже дивно міняється. Не знаю, з мене пілот, звичайно, жахливий, але я просто не можу тут абсолютно нічого зробити. І пробуємо теж бандо. І знов таки F P S ми тут не бачимо, але чи вплинуло зниження якості графіки на керованість? Може, трошки менше стало флоті, але все одно. Ну таке. Не вартує тих грошей однозначно.